Для розміщення рекламної інформації у місті використовуються будь-які площі, і це ніхто не контролює. Наприклад, рекламу можна побачити на будівельних лісах, які вкривають пам'ятники архітектури. Але чи регулює якось законодавство розміщення таких рекламних площ і куди надходять кошти від такої реклами? Дізнавався Анатолій Косін. Реклама із репертуаром оперного театру на будівельних лісах згорілого музею морського флоту. Поруч нав'язлива реклама Олексія Костусєва із серії «Обіцяв – виконав». Так само реклама розміщена на тенті, який приховує понівечений фасад будинку Русова від людського ока. Проте не будемо міркувати про морально-етичний бік використання подібних площ для реклами. І питання про те, хто видає дозвіл і куди йдуть гроші від зборів за їх розміщення. Проблема в тому, що це взагалі випадає з поля зору контролюючих органів і ніяк не регламентується.
Если говорить о рекламе, которая развешивается на лесах, то, понимаете, прямого запрета ни в каком законодательном акте нет. Но я вам скажу больше, что вот как раз на лесах очень редко реклама согласовывается. И здесь как бы вот этот вот процесс размещения рекламы на лесах, он находится в неправовом каком-то поле, и никак его отслеживать или направлять в нужное русло пока что у нас таких рычагов не было.
Щоправда, поки ця проблема гостро не стояла, як зазначила Наталія Штербуль, в Одесі давно не було ситуації, коли стільки будівель в історичному центрі міста були вкриті лісами.
В законодательстве регламентируется установка рекламоносителей в охранной зоне памятника, и в историческом центре это тоже есть, если утверждены границы режима исторических ареалов, и на самих фасадах. Поэтому вот так, чтобы было прописано четко, что делать, когда устанавливается на лесах, ну, как бы, еще раз говорю, это проблема сегодняшнего дня.
А замислитися варто, отже розмістити зараз на лісах можна масу рекламної інформації. Ось тільки куди підуть гроші від цієї реклами? Питання залишається відкритим. Анатолій Косін, Віра Кондратьєва, Юрій Рух, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».